Привіт! З вами Ксюша. І сьогодні ми будемо, як ви бачите, стоїть аркуш, стерка і олівець. Щось будемо малювати. Да, це нам показав наш сундучок. Ну що ж ми будемо сьогодні малювати, я ще не вибрала. Ну, думаю, що е, будемо малювати людину. Людину не повністю, а тільки її лице. Я не знаю, як вам буде, е, ну, як вам знімати. Но я намалюю е, одну частину і вам покажу, як я малювала. Гаразд? Так, малюємо. З першого разу я малюю лице. Контур лиця. Так. Так, я намалювала контур лиця. І зараз вам покажу. Ось так. З першого разу я малювала ось цю частину, потім ось цю. Ось так. Я думаю, що вам все зрозуміло, тут нічого такого складного нема. А зараз ми будемо малювати волосся. Так. У мене буде воно з чолкою. Так що мені треба визначити, де саме воно буде малюватися, ця чолка. Ну, так що приступимо. Так, майже я половину малювала, зараз вам покажу. Ось так воно у мене виглядає. Ви не страхайтеся, що може бути негарно, але вас буде це шокувати. Ну так, далі продовжуємо малювати. Так, майже всю її вже намалювала. Я вам покажу. Ось. Так вона виглядає. Ну мені треба, я вам покажу. Ось цю частину ось тут малювати. Ось. То, щоб вийшов повноцінний волос. Так. Я домалюю, тому що так знімати не, ну, я не знаю, як це зняти. Треба тримати, ну я так не можу. Так, вибачайте. Я дофарбовую, домальовую чолку і вам потім покажу, що далі треба робити. Я домалювала нашу чолку, вона так вийшла. І далі я буду малювати очі і губи. Щоб намалювати брови, я зробила ось таку галочку, щоб добре їх начати. Ось я намалювала брови. Тепер я буду фарбувати, малювати очі. Ось я намалювала контур е, Ну, одного ока. Ось воно. І буду малювати зіницю. І все далі. Очі, брови, вії, це все намалювала. Ось, ви бачите. І приступаю до губ. Я намалювала губи. Вони у мене такі невеликі, такі маленькі. І я малюю ось потім волосся, і ми закінчуємо. Тобто закінчуємо. Я неправильно вимовила. Вона у мене буде без зачіски, просто волосся таке розпущене. Ну все, моя дівчина готова. Я не знаю, яка у вас вона вийшла, але я думаю, що дуже гарна. І я зараз вам покажу свою. Ось вона така. Я поклала тут свій підпис і поклала дату, коли я намалювала. Е, дата у мене двадцять восьме червня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Спасибі вам за перегляди відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтеся на мій канал, і у вас буде все окей. Пока!